Деформована. Однак усе збіглося за складом металу.
Так, це явно мої кулі. І гвинтівка моя. Агенте Мемфіс, ви вірите, що я застрелив архієпископа?
Ні. Не вірю.
Можете це довести?
Ні.
Довіряєте мені?
Так.
Ризикнете життям?
Так.
Справді?
Так.
Добре.
Якого біса ви робите? Негайно опустіть зброю!
Якщо наводка на 600 метрів, треба цілитися нижче.
Зблизька це не важливо. Важливо лише одне – збожеволів я чи ні. А я не збожеволів. У мене вся зброя така. Перед тим, як їхати, я поміняв там усі бійки. Я завжди так роблю. Одразу не розбереш, потрібен мікрометр. Але зброя не стріляє. Кулею, яку вийняли з архієпископа, я вистрілив за тиждень до замаху у бляшанку. Я справді присягнув захищати країну від ворогів, але не думав, що завариться аж така каша. Зрештою, як не крути, але рано чи пізно правда стає відома, сучий ти син.
А вже ж. І кому це нахрін треба? Ти гарно все зобразив. Тільки я тут ні до чого. Панове, зустріч завершено. Кінець. А ми ще побачимось.
Це так. Доказів його провини немає.
У цій країні.
Сер, подивіться, будь ласка, на це. Це знімки з секретного файлу, де йдеться про селище в Африці, мешканці якого були знищені полковником і його поплічниками.
Боже.
Та озирніться довкола. Тут вам не Африка. А це все лише чутки. У нас країна вільних і відважних людей. І я можу вільно звідси піти.
Полковнику, ваш моральний компас настільки спотворений, що ви самостійно не знайдете свою машину. Але попри все моє обурення, ці події відбулися в країні, де не діють наші закони.
Оце й усе? На що ви спроможні?
Тут не міжнародний трибунал, старшино. І я не маю права затримувати полковника за злочини, які він скоїв чи не скоїв на іншому континенті.
Сер, я прошу вас подумати.
Нема чого тут думати, синку.
Я виграв. Ти програв. Знову.
Маразм якийсь.
Мені це подобається не більше, ніж тобі, але це світ, у якому ми живемо. Справедливість не завжди перемагає. Це не дикий захід, де вміли наводити лад зброєю. Хоч іноді саме цього нам не вистачає. Боблі Свагер, ви вільні. Зніміть з нього кайдани.
Це був майстерний постріл, сенаторе.
Точно в пику. Ти чув такий вираз? Він не знав, всертися чи втертися.
Шкода, ви не бачили обличчя нашого генпрокурора.
Він знову плів про відокремлені гілки влади. Зібралися, щоб з'ясувати істину. А ти йому сказав запхати ті гілки в дупу.
Прошу нагнутися і запхати.
В дупу гілки. А істину я сам з'ясую. Тобі вже завтра вранці треба летіти. Є завдання в Еквадорі.
О, так. У нас <clears throat> виникли певні проблеми з аборигенами. Наші люди вже на місці, щоб швиденько все вирішити, але їм потрібен ти.
Вирішимо.
Їм потрібен ти.
Свагер.
Вимкни світло. Моя машина. Піджени її. Зроби щось. Зроби хоч щось.
Де він? Він під підлогою!